Южноукраїнська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Про це йшлося у зверненні обранців нашої громади, які тридцятого жовтня зібралися на п'ятдесят другу позачергову сесію міської ради.
Звернутися до Президента України Володимира Зеленського, Верховної Ради України, міської ради міста Белхатів, Республіка Польща, Звягельської міської ради, Мостиської міської ради зі зверненням щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським.
Попри кворум у двадцять чотири голоси, за звернення проголосували лише дев'ятнадцятеро обранців громади. Такий результат, зокрема, був обумовлений позицією депутатів від «Європейської солідарності».
Ми повністю підтримуємо план перемоги, але план перемоги зовнішній, він не може діяти без затвердженого внутрішнього плану перемоги. Цей внутрішній план був прописаний в наших доповненнях, які були надані у другому варіанті звернення.
Аби врахувати думку депутатів від «Європейської солідарності», було вирішено розглянути у розділі «Різне» ще одне звернення. Натомість взялися до питань місцевого значення, зокрема сховища для ліцею номер чотири та змін до бюджету. Що стосується укриття, то його спорудженням мало опікуватися управління будівництва та ремонтів Южноукраїнської міської ради. Відповідно до рішення депутатів, тепер це робитиме Департамент містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації. Туди ж передадуть вісімдесят чотири мільйони державної субвенції, які місту вдалося залучити на будівництво сховища. Сподівалися, що у ньому зможуть перебувати не лише учні та персонал четвертої школи, а й діти з двох сусідніх дитячих садків. Окрім того, хотіли розмістити укриття під землею, аби не позбавляти школярів стадіону. Саме на його території планується зведення захисної споруди.
Проведена геологія, геодезія, яка вказала, що нема можливості заглибитися нижче, оскільки там скальна порода. Нема можливості. Проєктант, виходячи з норм Д Б Н, які в нього є, виходячи з технічного завдання, якому було надано нами, крім нас, технічне завдання затверджується обласним управлінням М Ч С, яке надає свої також пропозиції цього. Це укриття подвійного призначення, а не найпростіше, як Марія Борисовна порівнює, де норма на людину не один, не одна людина на один квадратний метр, а значно більше. Чому? Тому що це для довготривалого перебування.
Микола Покрова завірив депутатів, що поверх укриття місто зможе побудувати й стадіон. Проте фінансувати цей об'єкт потрібно буде вже власним коштом. Державна субвенція цього не передбачає. Що стосується останньої, то до міської скарбниці надійшло ще декілька сум на харчування учнів початкових класів, на забезпечення якісної, сучасної, доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа», надання щомісячної матеріальної допомоги дітям загиблих чи померлих внаслідок поранень захисників.
Під завісу сесії у розділі «Різне» розглянули звернення, ініційоване депутатами від Європейської солідарності. У ньому йдеться про прийняття внутрішнього плану перемоги, який діятиме одночасно з планом перемоги президента. Підтримали ініціативу колег тринадцятеро міських парламентарів. Думку решти висловив Олександр Акуленко, який зазначив, що більшість із заходів, запропонованих колегами, в Україні вже виконуються. На цьому порядок денний позачергової сесії було вичерпано. Менш ніж за годину депутати розійшлися. Знову вони збиратимуться сьомого листопада. На цей день призначено наступне засідання депутатського корпусу.